Псалом двадцять два. Диригентові, так як клані світанку, Псалом Давіда. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Далекий від мого спасіння, слова мого голосіння. <coughs> Боже мій, я волаю вдень, але ти не відповідаєш вночі, я також не знаходжу спокою. Але ж ти, святий, перебуваєш у хвалі... хваліннях Ізраїлю. На тебе надіялися наші батьки, вони мали довір'я, і ти їх спасав. До тебе волали і спасалися. На тебе надіялися і не були засоромлені. Я ж не людина, а черв'як посміховиськів людей і презирства народу. Всі, хто мене бачить, глузують, з мене кривлять губи і похи... похитують головами. Покладався на Господа, нехай тепер він його рятує, нехай його визволить, якщо він йому любий. Але ж ти той, хто вивів мене з лона, ти вклав у мене надію від грудей моїй матері. Тобі я був відданий від народження, від материнського лона, ти є моїм Богом. Не віддаляйся від мене, бо скорбота близько, а помічник немає. Стадо бичків оточило мене, сильні Башана облягли мене. Вони розкрили на мене свої пащі, як той лев, що шматує і ричить. Я розлитий, як вода, і всі мої кості роз'єдналися, наче віск зробилося моє серце, що тане всередині у мене. Як черепок висохла моя сила, а мій язик прилип до мого піднебіння, і в порох смер... смертний ти кладеш мене. Мене обступили пси, зборище, злочинці оточили мене, вони пробили мої руки і ноги. Я можу перерахувати всі мої кості, а вони дивляться, спостерігаючи за мною. Вони ділять мій одяг між собою, а щодо мого плаща кидають жереб. Ти ж, Господь, не віддаляйся, сила моя, поспіши мені на допомогу. Врятуй мого душу від меча і від собачих лап, єдину мою. Спаси мене від пащі лева і від рогів убойволів. Ти даси мені відповідь. Сповіщатиму твоє ім'я моїм братам, посеред зібрання величатиму тебе. Ви, котрі боїтесь Господа, прославляйте Його, все нащадки Якова, славте Його, нехай шанують Його всі нащадки Ізраїля. Адже він не погордував і не, не знехтував убогістю бідного і не відвернув свого обличчя від нього, а вислухав, коли той волав до нього. Тобі моя хвала на великому зібранні, обітниці мої я виконаю перед тими, хто його шанує. Будь ї- їсти убогі і нас- наситяться, прославлятимуть Господа. Ті, котрі його шукають, їхнє серце житимуть повіки. Усі краї землі згадають і навернуться Господа всі племена народів, поклоняться перед тобою. Адже Господу належить царство, Він панує над народами. Будуть їсти і поклоняться всі можновладці землі, перед ним впадуть усі, котрі перетворюються в порох і неспроможні зберегти себе при житті. Нащадки служитимуть йому і розповідатимуть про Господа наступним поколінням. Вони прийдуть і звіщатимуть про його справедливість людям, які матимуть народитись, бо так запланував Господь. Амінь.